З того, що ви бачите зараз, от перші кроки Трампа, так виглядає, що він буде використовувати інструменти для послаблення Росії?
Буде, але невідомо, наскільки вони в нього є ефективними. Я не вважаю, що у нового президента Сполучених Штатів є якісь інструменти, які сильно відрізняються від інструментів його попередника. Санкції енергетичні – так. Санкції проти так званого тіньового флоту Росії – так. Чи готовий Трамп на санкції проти Газпрому, Роснефті і Лукойлу? Це питання. Ви ж розумієте, що ці санкції серйозно підвищують нафтові ціни і можуть призвести до певної турбулентності на енергетичних ринках, а значить і для проблем для американської економіки. І це, до речі, було саме те, що стримувало адміністрацію Байдена. Невідомо, наскільки Трамп буде готовий до таких кроків, але такі інструменти є. І знову-таки, навіть якщо такі інструменти застосовувати, це не короткочасний, а довгочасний період. Це не на півроку і навіть не на рік. Це створення можливостей для цього президента або для його наступника примусити Путіна припинити війну. Але ми не знаємо іншого, ми не знаємо поза діями Трампа економічної ситуації в Росії.
Тобто ви не бачите...
Якщо вона гірша, ніж нам здається, і ніж російська пропаганда говорить, тоді це призупинення воєнних дій відбудеться раніше, ніж ми думаємо. Можливо, вже цього року. Але про це вам не відповість зараз жодна людина в світі.
Якщо це відбудеться, наскільки велика загроза для нас в цей час використати, точніше, не використати для посилення внутрішнього, а навпаки для розбалансування?
Ну, Російська Федерація буде активно працювати для розбалансування української держави. Сюди будуть вкачуватися мільярди доларів, будуть застосовувати всі ці зусилля так званої сплячої російської агентури. Повірте, її ще чимало. І вона якраз спляча саме для такого періоду. Є агенти, яких використовували перед війною, є агенти, які використовували під час війни. Як тільки закінчаться воєнні дії, в справу піде армія сплячих агентів, спеціально підготовлених на післявоєнний період і завербованих вже у воєнний час. Причому ці люди могли бути завербовані не тільки на території України, тому що спеціальні служби Російської Федерації ведуть таку активну роботу за кордонами України, серед тих людей, які будуть повертатися до України. І це треба розуміти. І це серйозна робота спецслужб по боротьбі з цією армією агентів. Це не ті люди, які сьогодні виконують агентурні завдання. Це будуть зовсім інші люди. Чимало буде честолюбних політиків, які будуть готові пожертвувати суверенітетом країни заради своїх цілей. Ми їх теж побачимо. Чимало будуть людей, які будуть переконувати своїх виборців, що тільки співіснування з Російською Федерацією обіцяє їм, що вони не опиняться в новій війні. І це теж буде. Тобто можливості для дестабілізації України, для розколу по всіх лініях, які тільки існують, для цілої низки конфліктів, вони величезні.
І це вже буде залежати від українського суспільства. Наскільки воно зробить висновки з війни, наскільки воно виявиться свідомим, наскільки українці усвідомлюють, що мирні часи можуть бути набагато більш тяжкими і з точки зору безпеки, і з точки зору виживання, і з точки зору стабільності у державі, ніж воєнні. Щоб мир не виявився більшою катастрофою, ніж війна, потрібно сьогодні вже докладати зусиль. Я вже говорив, що національна єдність сьогодні обіцяє зменшення того абсолютно неуникненного протистояння, яке відбудеться завтра. Але ж ви бачите, що відбувається. Зараз поділ є між всіми і кожним. Поділ між тими, хто воює, і їхніми сім'ями, і тими, хто не воює. Поділ між тими, хто виїхав, і тими, хто залишився. А значить, поділ між тими, хто повернеться, і, до речі, тими, хто після війни залишить країну. Поділ між тими, хто виїхав з свого регіону, і тими, хто залишився в цьому регіоні. Ось всі ці лінії будуть майстерно, філігранно, професійно і впевнено використовуватися ворогом, щоб покласти Україну в її післявоєнну домовину. І ми маємо проти цього боротися, ми маємо це розуміти, ми маємо говорити безвідповідальним політикам. І у владі, які знаходяться також. Коли ви руйнуєте національну єдність, ви ставите на існування України крапку, і, в принципі, немає шансів, що ми утримуємо державу. Ми маємо говорити людям, що ворог не в Києві, а в Москві. Ви ж бачите, що вже є безвідповідальні, абсолютно, я б сказав, персонажі, які говорять, що ворог в Києві. Це те ж саме, що робилося російською агентурою у 2019 році, коли говорили, що війну бажає українське керівництво на чолі з тодішнім президентом Петром Порошенком. А Росія нібито хоче закінчення війни. Коли всім українським народом сміялися над гаслом «Армія, мир, мова, віра», крокуючи до війни і до катастрофи для десятків, для сотень тисяч українців і для мільйонів українців, які виїхали за кордон і, можливо, назавжди вже залишаться на чужині. Цей сміх над святим потрібно припинити хоча б заради того, щоб дожити мирно в майбутньому. От і все.
Чи бачите ви ознаки такого ментального дорослішання нашої влади зараз? Бо цей сміх був.
Не бачу. Не бачу. Не бачу дорослішання влади, а суспільство, вважаю, знаходиться у шоці. І аналізувати зараз суспільство і політично, і соціологічно – це все одно, що аналізувати людину, яка знаходиться в неймовірному шоці, розумієте? А потім рот закриється, очі перестануть бути виряченими. І ми побачимо справжнє обличчя українського народу в день, коли замовкнуть гармати. І це обличчя може нам здатися не дуже зрозумілим.